Всім привіт! Ну що, так як я обіцяв, записую вам такий шортс. Я поміняв оці акумуляторні батарейки в Аврори формату 3А і поставив їх на тест. Поставив їх на тест. Оці акумулятори вже видали приблизно до заявлених характеристик. Там заявлено 450. Перша акумуляторна батарейка, як ви бачите, видала 426 мА. Це в нас на розряд. На заряд 328. Щось маловато. І друга батарейка в нас 418 мА. Це в нас на розряд, а на заряд 374. Щось мало на заряд видають, не знаю. Ну, якось так, це вже набагато краще. Там в першому тесті, хто не бачив, є відео, посилання я залишу в описі, і також це відео буде пов'язане. Можете зайти подивитися, там 2А і 3А. 3А видала мені там одна батарейка 170, а друга 350 мА. Якось так. Ну це реально дуже поганий результат. Цей раз можна такі використовувати без проблем. Так що ось так. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава ЗСУ.